Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от в умовах війни, який головний виклик для вільних медіа?
Такий самий, як і в часи миру або відносного миру. Себто говорити правду, тільки правду і нічого крім правди.
Ну, як ми побачили з досвіду єдиних новин, єдиного телемарафону, там все добре, ми перемагаємо, а коли дійшла справа до підсумків контрнаступу, то військові справедливо визнали, що контрнаступ не вдався, хоча єдиний марафон нас годував такими ніби приємними речима. Скажіть, будь ласка, як бути з такими кейсами? Вони завдають нам шкоди. Якої?
Ну, перш за все, читати зведення Генерального штабу. Тому що там можна було дійти висновку, що про контрнаступи не йдеться. Коли тобі щодня розповідають, що відбито 180 або 120 штурмів противника, ну, становище стає зрозумілим. І ми маємо навчитися, до речі, розуміти специфічну мову військових. Ну, у багатьох з нас це вже виробилося, але так само потрібно розуміти специфічну мову нашої влади. Та й у нас у самих є певні фігури мовлення, які, ну, скажімо так, не повністю відповідають дійсності. А проблема тут, на мою думку, та, що справді хочемо порадувати часом людей, і тоді психологічна травма, коли виявляється, що справа не так, вона набагато більша, ніж якби ми готували і розповідали, що означає те чи те. Оце у нас насправді з 2014 року дається в знаки.
Ну, загалом рівень довіри до журналістики, на жаль, впав за цей час повномасштабної війни. Люди не довіряють журналістам. Скажіть, як журналістиці зараз можна працювати так, щоб поступово повертати довіру глядачів і читачів?
Ви забуваєте про слухачів. А слухачі це і слухачки – це дуже важливо, тому що якраз радіо довело, що воно реально рятує життя. І на тимчасово окупованих територіях, особливо новітніх, радіо дуже часто залишалося єдиним джерелом, з якого можна було отримувати новини із вільної території. Я не згоден, Романе, в тому, що ви кажете, за час війни впала довіра. Вона падала давно, ще до того. І мені здається, що, в принципі, будь-яка влада в Україні проводить і проводила кампанію із зниження довіри до журналістського стану. Тому що Ну, ми об'єктивно люди інакші, ніж ті, хто перебуває у владі. Тому мені, до речі, не до шмиги визначення преси, ну, журналістики як четвертої влади. Якщо ми владою не задоволені, то не треба намагатися вписатися до тієї самої влади. Ми просто інакші, і у нас функція інакша. А як повернути? От сказати собі, більше не брешемо, більше не мовчимо, з усіма труднощами і складнощами, які виникають. І, до речі, коли я кажу казати правду, тільки правду і нічого, крім правди, я не кажу всю правду, тому що ми, на жаль, маємо докази того, що іноді вся правда становить небезпеку для наших людей. Це те саме, що відтермінування на 2 години або на якийсь інший час даних про удари ворожі, про втрати і так далі, і так далі. Але час настане, коли і це буде сказано, тому спостерігати і занотовувати нам потрібно.
От дивіться, Вашингтон Пост, всім відоме нам медіа, має таке красиве гасло «Демократія помирає в темряві». Медіа зазвичай, коли стають на той чи інший політичний бік, вони це завуальовують і вони в першу чергу махають прапорцем журналістських стандартів. Але чи можуть бути чесні медіа все одно ангажовані? Чи сказати, ми консервативне медіа або ні, ми ліве медіа? Чи можуть собі медіа таке дозволити сьогодні, на вашу думку?
Я гадаю, можуть, і в цьому частина складова їхньої чесності, якщо вони не приховують своєї приналежності або симпатії. Це нормально. Ми не є люди, які живуть у безповітряному просторі. От. Інша справа, коли робиш із себе вигляд, що ти абсолютно ні в чому не зацікавлений політично, а сам просуваєш той чи інший порядок денний.
Так, ну от в Україні так загалом прийнято було, що більшість медіа були і є просто на боці журналістських стандартів, і зовсім мало медіа, які відверто кажуть, ми праві, ми ліві. Чи ми там консерватори, чи ми центристи, чи ми там лейбористи і так далі. Як ви вважаєте, чи потрібні нам і праві, і ліві медіа в Україні, щоб були такі медіа?
В Україні потрібні і праві, і центристські, і консервативні, і радикальні засоби масової комунікації. А, до речі, відносно того, що журналістські стандарти і їхнє порушення, то порушення може полягати і часто полягає не в тому, що ми є прихильниками тієї чи іншої ідеології або філософії. Воно полягає в етичному ставленні до аудиторії насамперед. І обман аудиторії в той чи інший спосіб – це дуже неетично, тому що, ну, це ставить під загрозу добробут і життя часто тієї самої аудиторії. В багатьох країнах Європи, на які ми іноді помилково рівняємося, там є засоби масової інформації, особливо газети, які ніколи не приховували своєї політичної заангажованості. От коли ти чесно сказав, тоді ти попередив свою аудиторію: робіть знижку, зробіть, вірніше, припуск на те чи інше.
Там. І крайнє питання на сьогодні до вас. Яку ви книжку нещодавно читали, чим вона вам запам'яталась і чому для вас це важлива книга?
А остання книга, яку я прочитав повністю, це «Слово за тобою, Сталіне» Володимира Винниченка. Винниченка я читав мало, от, і випадково наштовхнувся на цей роман, про який я взагалі нічого не знав. От і прочитав. Ну, як на мою думку, як і інші книжки Винниченка, він стилістично потребує допрацювання. Просто нема кому вже його допрацювати. А філософічно він дуже цікавий, тому що він, ясна річ, абсолютному сумніву піддає комуністичну ідеологію і практику, але натомість намагається популяризувати поняття колектократії, з яким я теж зустрівся уперше. Ну і тут можна...
Колектократія, тобто колективне управління?
Ну так, і навіть більше там про трудові колективи йдеться і так далі. Воно нагадує ту термінологію, з якою ви за молодістю років можете не бути знайомі. А я чудово пам'ятаю, як в Радянському Союзі через трудові колективи намагалися здійснювати, ну, демократичні або квазідемократичні процеси. І оце поєднання суворої, просто нищівної критики комуністичного режиму і практики з таким, ну, мені здається, наївним посилом, що а можна перебудувати якось, ну, дуже цікаво.